У такі нелегкі часи, коли кожен українець потребує підтримки, справжнім прикладом турботи про громаду стала ініціатива депутатки Кременчуцької міської ради Інни Петренко. Разом із лікарем-ендокринологом вона організувала безоплатний прийом для літніх людей, які мають певні проблеми зі здоров'ям.
Ви знаєте, в цьому контакт-центрі дуже, дуже ми часто збираємося з такими ось людьми, вони такі активні, вони і співають, і готують. Я хотіла до Дня волонтера, щоб це було, але в нас трошки не вийшло, бо дуже зайнятий лікар був. Я, якщо чесно, думала, що буде дуже мало людей. Думаю, та ну кому воно треба? А коли дівчата кажуть, люди пишуться і люди прийдуть, ну, я вважаю, це перший раз у нас. Вважаю, якщо все вийде і людям це буде потрібно, то будемо ще такі заходи робити.
Прийом пацієнтів проходив у комфортній атмосфері. Лікарка проводила огляд та надавала рекомендації щодо профілактики та лікування захворювань, а саме тих, які стосуються ендокринної системи, бо люди похилого віку часто мають проблеми із цим. Лікарка, яка вела прийом, наголосила на тому, що в такий час всі мають допомагати в міру своїх можливостей, і її робота сьогодні не виняток.
Люди не можуть потрапити до лікарів, не можуть отримати навіть якусь, ну, хоч, хоч би якусь консультативну допомогу. І ми повинні якось, ну, це моє таке кредо, ми повинні друг другу допомагати. Я вважаю, що ми всі повинні щось робити, кожен, хто що може на своєму, ну, в своїй, в своєму житті. Я вважаю, що я, те, що я можу зробити, я, ну, повинна зробити це.
Подібні ініціативи демонструють, як небайдужість та об'єднання зусиль можуть змінити життя громади на краще. У майбутньому депутатка Кременчуцької міської ради Інна Петренко планує продовжувати такі акції, залучаючи ще більше спеціалістів з різних галузей та розширюючи допомогу для різних груп населення. Тож навіть у найважчі часи є місце для турботи, підтримки та конкретних дій.
Я хочу, щоб люди трималися в такий важкий час, дуже важко, і хлопцям там нашим, і дівчатам важко, і нам тут дуже важко. Але ну, ми віримо в перемогу, і в нас так, дивлячись навіть на оцих бабуляк, які поприходили, вони красуні, вони молодці, вони такі активні. Я вважаю, що перемога буде за нами і все буде у нас гаразд.
Цей проєкт нагадує, що навіть невеликі кроки здатні зробити велике, дарувати підтримку та надію тим, хто цього потребує. І саме такі ініціативи є обличчям єдності нашої громади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.